Добрий день! Мене звуть Антон Волов, спеціаліст по роботі із замовниками майданчику E-Tender. В цьому відео ми більш детально зупинимось на процедурі відкритих торгів для закупівлі енергосервісу. Розглянемо ключові аспекти, на які варто звернути свою увагу при публікації закупівлі. Що ж таке відкриті торги для закупівлі енергосервісу ЕСКО? Це комплекс заходів, які спрямовані на економію коштів за рахунок підвищення ефективності використання енергоресурсів. Це може бути елементарна заміна ламп розжарювання на більш економні світлодіодні, заміна вікон чи утеплення стін та або покрівлі. Концепція закупівлі послуг енергосервісу передбачає, що замовник оплачує ці послуги не власним коштом, а за рахунок економії енергоресурсів і як наслідок коштів, яка була досягнута в результаті здійснення таких заходів. А тепер давайте перейдемо до практичної частини. Як і в більшості випадків, процес розпочинається із створення рядка плану закупівлі та вибору відповідного типу процедури з випадаючого списку. Після створення плану та підпису потрібно створити тендер. Відбувається перехід до створення процедури закупівлі, де потрібно заповнити всі обов'язкові поля, які підсвічуються червоним кольором. На що варто звернути увагу? Кінцевий строк подання тендерних пропозицій становить не менше тридцяти календарних днів. Облікова ставка ен бе у. Даний показник має бути в межах від нуля до дев'яноста дев'яти. Актуальна інформація щодо облікової ставки ен бе у доступна на порталі ен бе у. Звертаємо вашу увагу, що коригування облікової ставки ен бе у під час періоду подання пропозицій прирівнюється до зміни умов закупівлі і тягне за собою продовження термінів періоду подання пропозицій в разі внесення змін менше ніж за сім днів до завершення відповідного періоду. Джерело фінансування. На Prozorro крапка gov крапка ua інформація щодо джерела фінансування відображається лише у випадку, якщо ви обрали значення співфінансування. В іншому випадку дане поле не відображається у формі оголошення на порталі. В оголошенні замовник не вказує кількість товарів або обсяг виконання робіт чи надання послуг, оскільки постачальник самостійно визначає, яким чином він виконуватиме енергосервісний договір. Термін постачання, виконання робіт, надання послуг. Терміни виконання енергосервісного договору визначає постачальник у складі тендерної пропозиції. Очікувану вартість закупівлі, оскільки вартість буде визначена після підписання. Мінімальний крок аукціону у грошовому виразі, оскільки відсутня очікувана вартість та, як зазначалося вище, мінімальний крок визначається лише у відсотковому співвідношенні відносно пропозиції постачальника. Після заповнення полів потрібно додати документи та критерії та зберегти підстави для відмови в участі у процедурі закупівлі, після чого опублікувати та підписати.
Після публікації закупівлі їй буде присвоєно номер та статус очікування пропозиції. Також система автоматично розрахує період уточнень та оскарження умов. Запитання. Будь-який зареєстрований користувач може звернутися до замовника, щоб уточнити якусь інформацію про закупівлю. Запитання ставиться в період з моменту оголошення закупівлі і закінчується за десять днів до закінчення періоду подання пропозиції. Вимога. Будь-який зареєстрований користувач може звернутися до замовника з вимогою усунути порушення, яке, на його думку, виникло в процесі закупівлі. Період подання вимоги є аналогічним до запитання. Скарга. Подати скаргу до Антимонопольного комітету України можна з дати оголошення закупівлі, а за чотири дні до закінчення подання пропозицій можливість подати скаргу зникає. Під час періоду подання пропозицій замовник може внести зміни до такої закупівлі або скасувати її. Після завершення періоду подання пропозицій закупівля переходить до статусу прекваліфікація, максимальна тривалість якого становить двадцять робочих днів. Замовник повинен провести розгляд пропозицій та допустити учасника до аукціону або відхилити пропозицію. За результатами розгляду потрібно сформувати протокол. Звертаємо вашу увагу, що після формування протоколу у вас більше не буде можливості змінити статус по жодному із постачальників. Після формування протоколу розпочинається оскарження результатів прекваліфікації. Система планує аукціон таким чином, щоб до початку аукціону було не менше п'яти днів. В процедурі енергосервісу, на відміну від інших процедур закупівель, аукціон відбувається на підвищення. Стартовим визначається найнижчий показник ефективності енергосервісного договору серед постачальників. Визначення переможця відбувається по значенню показника ефективності енергосервісного договору від вищого до нижчого. Процес публікації рішення не відрізняється від процедури відкритих торгів з особливостями та включає завантаження документу рішення, підпис КЕП та підтвердження або відхилення пропозиції. Після публікації рішення статус закупівлі змінюється на пропозиції розглянуто та відкривається можливість внести інформацію про договір. Якщо у вас залишились запитання, ви завжди можете звернутися за контактами, що будуть вказані на екрані. Також долучайтеся до нашого YouTube каналу, клікайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео, та залишайте коментарі з побажанням щодо наступних відео. Мирного неба!